Доброго ранку. Вчора, у вівторок, п'ятого листопада, до Кіровограду у рамках всеукраїнського промотуру на підтримку нової книжки «Мальована історія незалежності України» завітали письменники і видавці брати Капранови. А була певна родзинка, була певна музична програма, про це ми поговоримо. Сьогодні у нас в гостях Віталій Капранов, Дмитро Капранов, це українські письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі, меценати,
О, о, <laughs> да, от
Я зараз заплачу.
співаки,
От
меценати
видатні
меценати викреслюють.
викреслює, викреслює, викреслює.
музиканти.
Меценати — це в прошлому, це в минулому, да. Це в минулому.
Доброго ранку.
Меценати без грошей не бувають.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми зараз вуличні музики, ми зараз співаємо на шляпу.
<laughs>
Бачите, навіть до вас прийшли з інструментами, шляпу, правда, не взяли.
Да. Ой, шляпа забулася, йолки.
Так.
Так. Е,
Та нічого нас немає, що туди кинути, тому <laughs> не
Да.
е, хотів,
Ну,
варіант був.
хотів,
кави налити, це ж ранкова кава.
Ага,
Там.
хот- хотів, хотів почати з сумного.
точно, це ми можемо.
Чого?
Ви знаєте, вчора у нас була гості, з якою ми спілкувалися з приводу того, чи читають кіровоградці е, книжки. Е, були певні сумніви, що всі кіровоградці у нас читають книжки. Наскільки Кіровоград сприймає сучасну актуальну літературу? От ви спілкувалися, по ваших враженнях?
Ви знаєте, ми як відчували, що така думка, що кіровоградці не читають, тому ми зробили мальовану історію, можна не читати і можна розглядати.
Да.
Книжки з картинками, бачите, от тут купа картинок, мапи, картинки, комікси, і тексту зовсім трошки. Тобто, якщо навіть кіровоградці не читають, цю книжку вони зможуть сприйняти легко.
Цю книжку.
Але насправді всі читають. І
Ну, вчора ми от на буккросінг поличку поставили приворотне зілля, пішли на лекцію до студентів, вийшли, його вже не було. Мабуть, його забрали на коз'ї ножки. Якщо кіровоградці не читають, то це означає, що вони в книжки загортають тютюн.
Е, ну, ми знаємо, що після того, як ви були в університеті, це окрема історія, е, була ще зустріч в бібліотеці. Е, скажімо так, це був, ну, четверта година, день, люди працюють. Е, чи були, чи, чи як ви зібрали людей?
Чи зібрали людей достатньо?
Ну, це взагалі дуже дивна бібліотека. Нам здається, що вона одна з найкращих в Україні. Ми не скажемо, що найкраща, тому що ми не проводили порівняння. Але для нас вона найкраща однозначно. Ми вже вдруге за два роки виступаємо там, вдруге повний аншлаг.
друга абсолютно публіка, от, органічна публіка. Ці, ці, тобто ти приходиш, от, і публіка, і бібліотека, і атмосфера, вони надихають,
І ви знаєте, ми доходимо висновку, що люди, які читають книжки, це і є справжня еліта. Не ті, які на себе можуть навішати брюліків, не ті, у кого бабла немерено, не ті, які владельці заводів, газет, пароходів, а люди, які читають. І знаєте чому? Тому що читання – це процес творчий. Це не просто складання літер, так?
особливо художня література.
А читання – це фактично знімання кіно в голові. Тобто, коли читаєш художню книжку, ти стаєш режисером, актором, декоратором, оператором. І все це у тебе відбувається в голові.
І потім, коли твої конкуренти екранізуються, ти приходиш в кінотеатр і кажеш, так не так все.
Кіно.
Я ж значно краще це зняв.
Це було.
А там цілий Голлівуд.
Я знаю, тому що він стає співавтором, кожен такий читач. І от люди, які можуть в голові мати цілу кіностудію, Голлівуду, це і є читачі. За що ми їх, до речі, страшенно і любимо.
І, власне кажучи, ми дійшли висновку, що це і є еліта, і ми повинні просто підняти в душі самим їм статус, щоб вони самі зрозуміли, що вони читають не тому, що вони очкарики, чи там ботани, чи просто погано виховані, тому що в них бабла нема.
Ботанів.
А тому що це творча робота, тому що вони створені за зразком і подобою Божою. І ви знаєте, таких людей в Кіровограді достатньо багато. Чому, власне кажучи, ми сюди так любимо їздити?
Скажіть, будь ласка, оця книга, я так розумію, цю кіностудію у своїй голові <laughs> ви вирішили покласти все ж таки на сторінки. Давайте,
Це ми...
Я хотів би отак показати, от люди добрі, це книжка про всю історію України від раннього неоліта до дев'яносто першого року.
якщо можна.
От за така от завтовшки. Тут вся історія України.
І ще з картинками, так?
І ще з картинками, уявляєте собі?
Можна подивитися, будь ласка?
Да, можна подивитися, навіть ми вам її подаруємо, як кажуть у нас на півдні.
Ой, вже нема.
Да.
<laughs> Вже ніхто нікому нічого не дарує. Дякую.
Для того, щоб ви могли самі подивитися, що робилося в Кіровограді, наприклад, за часів царя Атили, чи за часів Сарматів, чи за, за будь-яких інших часів. Там є мапа, на ній можна знайти рідне місто, навіть...
Там є дві коміксові історії, там є символ епохи для емоційного такого закріплення. Ну і текст, текст науково вивірений, тому що ми писали його з науковими консультантами, які нас поправляли. От, і якщо б ми не забрехали, знаєте, письменники, вони Дюма, там, Дрюон, всі ці, да, всі, всі брехали.
Да, да, да. Не, не, ненадійні люди з точки зору історії.
А от ми не брешемо, тому що нас історики поправляють.
Всі брехали, а ми не...
Ну, наскільки я розумію, це е, такий сухий фактологічний текст.
Ні в якому разі. Це художній текст, це текст, який можна читати і дорослим, і дітям. Там нема хронологічних таблиць, там нема найстрашнішого, що буває в історичних підручниках, хронологічних таблиць, якихось там
Треба, треба читати. Там не...
Угу.
е, династійних зв'язків. Це простий, зрозумілий художній текст, який розповідає,
Але про всю, про всю Україну, в тому числі і Галичину, в тому числі і Крим, тобто що там було, в тому числі і степ, і про культуру, і про політику, і про науку, яка розвивалася тоді.
в тому числі степ. Так. І ми, відповідно, закликаємо кіровоградців, шановні друзі,
До незалежного тестування діти будуть готові.
<laughs> О!
шановні кіровоградці, о, абсолютно вірно.
От.
Шановні кіровоградці, йдіть в крамниці, в книгарні і вимагайте цю книгу. Тому що інакше вони нам говорять, що це по-українськи, це у нас читати не будуть. От ваша задача переконати ваших книгарів, то що ця книга вам необхідна, і ми будемо готові її поставити, ми вже готові її поставити в книгарні Кіровоградській, в книгарню Кіровоградську. Так, бо, на жаль, в Кіровограді небагато книгарень, але тим не менше, якщо від вас буде хоча б один посил, ви будете книжку цю запитаєте, то вони у нас її візьмуть.
Е, я чув, що е, коли вона була презентована на, у Львові, на форумі, е, це був бестселер. Кажуть, що якийсь неймовірний,
Ну, це і зараз бестселер.
Це був рекорд.
неймовірний тираж для, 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 для літератури, тим більше.
Це був, це був рекорд. Ми з, от, з чотирьох рук, слава Богу, у нас чотири руки. За чотири дні продали і надписали три тисячі триста примірників. Це приблизно двадцять п'ять секунд на автограф. Причому ми не вибудовували для, як для книги рекордів Гіннеса чергу, вони самі приходили.
І ми тоді поспілкувалися з багатьма читачами і зрозуміли, що ми попали от в саму серединку, тому що зрозумілий погляд на історію, на історію не як на історію там страждань, поневірянь і бездержавності, а як на нормальну, продуктивну історію. Ну, ми ж звідкись взялись, ми такі от веселі, хороші, значить, у нас батьки теж веселі, хороші, ну і так далі, і так далі. І на все це можна дивитися, респект Винниченку, без брому. Він казав, от характеристичну історію України не можна читати без брому. Цю можна. Тому що тут не одібрані спеціально найтрагічніші моменти, щоб всі поплакали. А тут написано, як воно було. А було воно насправді дуже продуктивно, дуже цікаво і дуже насичено. Тому що у нас не пустеля. У нас тут люди ж, от, недавні дослідження, сорок п'ять тисяч років безперервно люди живуть в Україні.
Одні й ті самі люди у нас живуть, так?
Да? Ну, сорок п'ять тисяч років можна було б історію хорошу зробити. От ми і зробили.
<laughs> Зробив нашу історію. А е, скажіть мені, тут на, на форзаці, та, от десь така.
Да, на першому форзаці вся історія України фактично в одній картинці.
Е, е, наскільки я пам'ятаю з уроків історії, у нас якась суцільна бездержавність була. А якщо вірити цій хронологічній таблиці, у нас якраз суцільна державність була.
Ну що ж їй не вірити? Там, там навіть герби кожної держави є. Що ж їй не вірити?
Зверніть увагу, да, Дереш, дійсно, від Скіфії і до дев'яносто першого року держави суцільні, по три держави одночасно було, а бездержавності не було. Це наше відкриття, ну, ми ж не історики, для себе ми зробили відкриття, що в Україні, для українців оця от державність і головне жити власним розумом і самим собі обирати і знімати начальство.
Для себе.
Українська держава завжди була, те, що називається, демократична. Нам
І, і демократія полягала не в тому, що обирали тих, кого треба, а в тому, що могли їх зняти. І ми для себе зрозуміли, висновок простий зробили, що демократія – це не мистецтво обирати, тому що коли їх обираєш, вони всі хороші і пригожі, і на жабу схожі. І всі обіцяють, і, і платять, і завжди так було, і за князів, і за гетьманів.
і гречку роздавали, кня... гетьмани гречку роздавали, щоб за них голосували запросто. І князі теж. Але, але коли він уже став, там завжди був механізм спитати через рік, ну, що ти там обіцяв? Ага, не вийшло.
Гуляй. І от мені здається, що це основний висновок із історії взагалі, який ми для себе зробили і пропонуємо вам, що якщо ми хочемо дійсно, щоб у нас була демократія, ми повинні навчитися їх знімати, якщо вони не виконують передвиборчих обіцянок, якщо вони плювати хотіли на нас, як на людей, які, які їх туди поставили, щоб ми могли в мирний або в будь-який інший спосіб їх знімати. І от тоді, по-перше, нам не буде страшні ні фальсифікації, ні гречка, а по-друге, не підуть туди аферисти, тому що вони будуть знати, що їх звідти за штани знімуть.
Попросять.
Добре, що за штани, да.
Угу.
Добре, якщо... <laughs>
Це ще пощастить.
<laughs> А як довго працювали над книгою?
Це два з половиною роки, не розгинаючись, тому що, ну, ви знаєте, Взагалі це придумати треба було, а придумувалось воно в роботі.
Це ж... Угу.
Ідея була яка?
Ну,
Давай зробимо короткий, внятний виклад історії. А потім, як почали працювати, вже полізло. Полізли і мапи, полізли і комікси, і фактологія, і періодизація, тому що тридцять вісім періодів за всю історію України, це ж теж треба було, це літературна робота, треба було так зробити. І історія Крима.
шість художників і консультанти наукові. Це велика колективна праця, яку ми організували і, власне кажучи, були ідеологами її, і режисерами, і сценаристами, і все, але все одно працював великий колектив людей в різних містах одночасно. І Чернігів, і Дніпропетровськ, і Миколаїв, і Рівне, і Львів, і Вінниця художники працювали.
І результат, до речі, зовсім не такий, як ми замислили. От цього ми не, ми не замислили цього результату. Тому що результат з'явився так.
А комікси ви одразу знали, що це буде?
Так.
А, тобто це була задумка, да?
От ідея в коміксах, так, була основна задумка в коміксах, вона теж не вийшла, тому що є текст.
Така?
Да. Нам не вдалося намалювати історію України, там є текст, але текст...
Але зараз ми працюємо, ви знаєте, як людина вже взялася, зараз ми працюємо над мультфільмом на десять хвилин, вся історія України за десять хвилин.
Це десять хвилин.
Це для кіровоградців, якщо вони, ви кажете, що не вміють чи не люблять читати, це буде саме то.
Це неправда.
Я не вірю в це, але це буде саме то для тих, хто не любить або не хоче.
Я теж не вірю.
Виявляється, ми навіть написали зараз перший буктрейлер, десь дійсно сім з половиною хвилин текста, вся історія України.
Вся історія України, від неоліта до до...
Тобто можна вивчити як віршики, знати історію. Виявляється, ні, ну там докладно вже полізеш, зрозуміло, але канву історичну, щоб не плутатися, що у нас тут відбувалося.
Угу.
Хто, що, хто, що за чим було, хто там кому був гетьманом, хто кому державою, все це сім хвилин, так що.
Сім хвилин.
Знаєте, я,
Боже, ви якісь неймовірні такі, я в шоці.
я, я свого часу брав участь навіть у історичних олімпіадах, але мене завжди висаджувало те, як то кажуть, що е, е, настільки важко все структурувати і в голові вкласти, так?
Во.
Оцю канву історичну. Я так розумію, що ну, завдання
Оце там і є. Оце там і є.
Оце головне, що там є.
Головне, що там є канва історична, яка вкладається в голові, і на яку вже можна нанизувати події, персон, дати.
Ну, докладні знання. Головне, конструкцію цю всю уявляти. От конструкція там є, це у нас вийшло. Ми, чесно сказати, навіть не сподівалися, що вона так, так класно ляже. Тому що коли ти дивишся на розвиток державності України, все клас. А коли ти починаєш трактувати бездержавність, ти, бідолашка, не знаєш, де діватися Велике князівство Литовське, Руське, цього Хмельницького, цю Січ, це Кримське ханство.
Де...
Вроді бездержавне, а вони весь час тобі лізуть в очі і лізуть, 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 лізуть. Їх треба або викреслювати, або зрозуміти, що все було трошки, трошечки не так.
трошечки не так.
Добре, і головне питання, як за оцим всім ще є місце для музики? Коли? А ви спите взагалі?
А ми з Жені
Питання?
Другу, другу зміну, в другу зміну.
беремо приклад.
В другу зміну.
Ні, ми з Жені беремо приклад, у нього ж лишається. Він зранку на телебаченні, а ввечері...
А ввечері творить. Тому ми приїхали сюди з інструментом, який називається кобза. І вчора ввечері ми показували дзен. Дзен – це, скажімо так, Не зовсім український спосіб.
Це зовсім українське, просто українці його інакше називали.
А, да, абсолютно. Є українське слово медитація.
Це, на, це, це в літопису Самійла Величка воно вживається в першому чоловіку. Так.
У, у Нестора ще в повісті, в повісті минулих літ.
Так? Я от не знайшов.
Так, я там є, на сьомій сторінці.
А от Величка...
А, от. А зараз ми вам покажемо, користуючись нагодою, покажемо вірш Сергія Татчина, який так і називається «Дзен». І, власне кажучи, він і був приводом для створення цієї програми. І поезія Татчина.
Це, до речі, буде, бо це буде босанова, а оскільки вона виконується на кобзі, то це буде кобза босанова, а просто боса кобза ми назвемо це.
Жанр, да.
От. Жовту корову осінь, біла теличка се. Я не сумую зовсім, я практикую дзен. Лови у віршовершу срібної риби слів, чи не одна із перших практик на цій землі.
Я медитую коми на голоси крапки, зречення свого дому, за діалог з ніким, чи шпацерую полем, з фарбами, де вживу, бачу, як вітер голем тре на котю листову.
Чи в епіцентрі світу бавлюся коньяком, заздрю Басьо і Свіфту, Сартру і Еплком. Так і живу малярством, швидше у голові, схиблений не на царство, а на слова в крові.
На безпідставний спокій, на забуття про все, на ефемерність доки вірші теличка се, кров моя синя-синя, жовті мої слова, я їх напевно спиню, як відійде трава.
Отак.
Браво!
Це був дзен.
Саторі.
Це
Саторі, так. І попри неранковий коньяк, який там був вжитий, це все одно.
Да. Ну, власне, ви розумієте, ми от до вас йшли зранку і бачимо дійсно, як вітер голим тре на кутю листву. От можна таке написати, дійсно, от він дійсно її перетирає. І взагалі, коли ти таку поезію читаєш, то вона сама лягає на музику, попри твоє бажання, а ви кажете час. Само приходить. Зранку прокидаєшся, готова пісня.
Дякуємо, що ви до нас завітали. Ми знаємо, що вас треба відпускати далі в гастрольний тур.
Там.
У вас попереду Миколаїв, Одеса
Миколаїв, Одеса,
Да, хто б,
і так далі,
Херсон.
хто б місто...
і так далі. І так...
Наші козацькі землі, наші степові.
Да.
Ми зараз на батьківщині.
Хто б місто, хто б місто це святе не лаяв, а все ж ми любимо рідний Миколаїв. <laughs> Експромт.
Дякуємо вам. Ми зустрінемось після невеличкої паузи в студії.
Дякую.